З початком опалювального сезону фіксується зростання кількості пожеж. Лише з настанням осені у Шепетівському районі рятувальники ліквідували двадцять два загорання. Не обійшлося і без жертв. Двоє людей загинули, одна травмована.
На пожежах було виявлено тіла двох загиблих осіб і одного травмованого, а саме загиблих було виявлено на території Берездівської територіальної громади, Шепетівської міської ради, а також травмована одна особа на території Нетішинської територіальної громади.
Причин виникнення пожеж чимало, тож аби їх кількість була менша, особливо з настанням холодів та використанням обігрівальних приладів та печей, рятувальники закликають не нехтувати основними правилами.
Перше – це правильно експлуатувати пічне опалення, регулярно проводити технічний огляд, а також струшувати сажу мінімум раз на три місяці. Ніколи не зберігати поблизу топкових отворів якісь легкозаймисті матеріали, а також необхідно розміщувати металевий лист розміром нуль п'ять на нуль сім сантиметрів безпосередньо під топковим отвором. Не потрібно розміщувати якісь паливні матеріали, які перевищують добову норму безпосередньо в оселі. Не потрібно палити піч твердими матеріалами, які перевищують розмір самого топкового отвору. Ніколи ні в якому разі не дозволяйте дітям нагляд за піччю. Перевіряйте регулярно або викликайте, звертайтеся за допомогою до відповідних служб, аби перевірити своє електрогосподарство. Також у осінньо-зимовий період є потреба використовувати певні обігрівальні прилади, інші електроприбори, отож звертайте увагу, щоб не було перенавантаження саме на електромережу. А також у період блекаутів звертайте увагу на правильну експлуатацію електрогенеруючого обладнання.